Коротеньке відео про обрізку Мерло. Це у нас частина куща, ось звідси і сюди. Тут десь йде 2,5 метри приблизно. Що ми робимо в такому випадку? У нас, в принципі, є два рукави, ось перший, ось другий був. Ну, який від ось цього йде, тут у нас ще був сучок як заміщення. В принципі, я хочу лишити навантаження, розподілити на два рукави, тому я один цей лишаю. І першу ту ж бруньку, яка у нас є, я лишаю цей пагін. І тут задалі за ним обрізаю. Це ось я вже обрізав. Тепер у нас є ось цей рукав. Тут є ці теж дві лози, ці дві плодові стрілки я залишаю. Це все обрізаю. Це я теж лишаю. Це у нас щось таке тонке. І незрозуміле, як воно там визріло. І я, в принципі, його на зворотній приріст так ось і відрізаю. Є у нас ще цей рукавчик такий. Ми його теж, в принципі, глянемо, чи він ляже, чи не ляже. Якщо він в цю площину не ляже, то він, в принципі, краще мав би в ту площину сюди йти, можливо, на цю сторону ляже. Ну, ми тут побачимо, як воно буде. Все, зараз я це все повитягую і побачимо, як воно буде виглядати. Ці всі пагони, ці всі лози зараз викину і розкладу на проволоці. Побачимо, як вони ляжуть, ці пагони, чи все нас задовольняє, чи потрібно щось буде підрізати, чи відрізати, бо щось зайве. І так, і пагони я ось так приблизно розклав. Як бачимо, їх тут забагато. У нас іде ось цей перший, але він іде далі плодоносить. Сюди в нього така зона плодоношення. І ці два, і цей навіть третій перекривається. Я зроблю так, що беремо секатор. Цей, в принципі, ця лоза, вона, ну, мені зручніше дасться. Напала для укриття краще, вона на внутрішню сторону донизу. В принципі, ця наверх, хоч вона й товща, але ця більш зручніша. Ну, там, в принципі, різниця товщині така вже й велика, але буде краще цю відрізати, цю лишити. Все, так ми зробимо. Її прибираємо звідси.
І всі ці лози, там, де у нас виходить за межі вже шпалери, ми повідрізаємо. Тут ми потім пізніше осліпимо ті, які нам там будуть не потрібні, наприклад, де якісь там перетинатися. Ну, а цю лозу, цей пагін, ми швидше за все на цю площину переорієнтуємо або просто залишимо на коротку, обріжемо, тобто десь ось так, для того, щоб у нас оця частина проволоки не пустувала. Та не пустувала, швидше за все, я навіть зроблю краще так. Тобто обріжу на коротку, щоб вона десь приблизно сюди доставала. І у нас таким чином буде ось така коротка плодова лоза десь на метр. Ось все, такий ось загальний план. Розклав лозу. У нас, в принципі, все гарненько вийшло. Ця лоза йде сюди. І тут вона десь вже де буде починатися приблизно із цієї лози, із цієї пагони вона закінчується. Ну, тут, в принципі, можна і так обрізати, але я одну бруньку вирішив зайву лишити. Може, десь там десь випаде, не відкриється інша. Далі йде у нас ось ці дві. Тут одна закінчується. І далі знову йдуть дві. Таким чином всюди йде по дві лози буде. Ну, тут я, можливо, лишу один пагін десь буде, щоб наступний рік продовжити. Ну, а з часом я тут собі його просто зможу відрізати, і в мене буде цей або ось цей. Ну, або потім взагалі там рукав можливо замінити. Так що ось так, така коротенька обрізочка однієї сторони куща. Це у нас трьохрічний кущ, чи навіть вже чотирьохрічний Мерло.